Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, як ж буде на практиці діяти заборона на керування транспортним засобом для ухилянтів? Тобто з вісімнадцятого травня вступить закон в дію про мобілізацію, відповідно до якого ті, хто не поновлять свої дані в Т Ц К, то їм буде заборонено керувати транспортним засобом. Зараз я розповім, як буде працювати цей процес, тому що там, ну, не все так просто. І також виключення, на кого то не буде розповсюджуватись, то може і надалі керувати автівкою. Так, як буде діяти процес? Е, якщо ви не з'явилися для оновлення даних, а з вісімнадцятого травня дається шістдесят днів на те, щоб це зробили усі українські чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, поновили свої дані Т Ц К, да? Ну там від двадцяти п'яти, е, ті, хто обов'язково, але усім іншим також буде потрібно, щоб склалася одна єдина база. Так. Таким чином, ті, хто не з'являться, е, Т Ц К будуть направляти дані в поліцію для того, щоб їх доставили їм, цих ухилянтів чи чоловіків, які не з'явилися. Якщо протягом десяти днів це неможливо зробити, тобто не знайшли цю людину, відправляється лист. Лист, ну, заказне письмо, будемо так це називати, да? Е, лист автоматично вважається вручений на протязі десяти днів після відправки. Тобто, якщо десять днів пройшло, все вважається, що ви лист отримали. Тобто десять дається поліції, десять е, лист іде, грубо кажучи, і потім ще десять днів вам, щоб з'явитися уже по тому листу для уточнення своїх даних. Ну, ми знаємо, як ті дані уточнюються, да, що там відбувається, але мова зараз не про те, мова про те, що процедура, бачимо, ну, така затяжна. Якщо ще взяти ті фактори, що то ще якась людина буде ті списки складати, декілька днів дивитися, як хто той лист отримав, хто прийшов, хто не прийшов, ну то, грубо говоря, десь півтора місяця проходить. І якщо за цей час вас ніде не знайшли, то направляється звернення до суду, до суду, і на основі рішення суду вам блокуються ваші права, посвідчення водія. І ви тоді не маєте права керувати транспортним засобом. Е, якщо будете керувати далі, то це вважається, що ви без прав, тобто, ну, так само, як права забрали за п'янку чи ще щось, тобто, що ви без документів і, відповідно, ще додаткові штрафи.
Е, відновити їх можна або е, пройшовши саму процедуру е, реєстрації в Т Ц К, або після закінчення військового стану на протязі тридцяти днів вони відновляться автоматично, або, ну, далі судитися. Але судитися не знаю, чи дасть якийсь резон, тому що це рішення суду, і суд, грубо кажучи, вас позбавив того. Тому уважно слідкуйте, так, кому можна їздити буде, на кого це не буде розповсюджуватись. По-перше, на людей, в яких це е, професія і основне джерело доходу. Тобто на усіх водіїв, які працюють офіційно водіями. Так. В них не мають права забирати права. Друге, на людей з інвалідністю, ну, тому що їм автомобілі треба, щоб виконувати якісь свої потреби, так, через свої людини з інвалідністю. І в сім'ях, де є діти з інвалідністю або особи похилого віку з інвалідністю, і якщо ви офіційно оформлені доглядачем. Тим, в тих людей також не буде, не будуть забиратися права, не будуть блокуватися, вірніше. Всі ж інші, вісімнадцяте травня стукнуло, шістдесят днів на те, щоб зробити це добровільно, і потім пішли оці процедури. Е, плюс, крім того, ну це вже так не до автотеми, це загальна така інформація, крім того, буде блокуватися е, рахунок, яким чином. Е, штраф виписується, так, тому що там ще штраф визначається, виписується штраф. Якщо ви його не сплачуєте, подається на виконавчу, виконавча блокує усі ваші рахунки, рухоме, нерухоме майно, тобто, крім прав, ще й буде накладений арешт на автівку. Отака от ситуація на сьогодні. Далі спостерігаємо, розбираємо. Я казав, що будуть блокувати посвідчення водія. Ви казали, що ні, ви що, це ж порушення прав. Депутати все прийняли, відмінили, ніякого блокування не будуть, але важелі впливу, щоб всіх людей загнати в Т Ц К, їм потрібні. І це один з таких дієвих, тому що зараз мільйони автівок, мільйони людей, які ними керують. Крім того, ще буде мобілізація авто. Я частину інформації розповім в попередньому відео, такої більш доступної, ще накопали інформації більш такої вже поглибленої. І в найближчий час я вам її розповім, щоб ви були в курсі, знали, як то відбувається, і щоб вас просто не забрали автівку і потім ручками тільки сплеснути. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі Автотема, дорогі мої водії.